Hello, як вам мої губки? <laughs> Це мій сад. Давай почнемо з самого-самого головного. Ну, майже. <laughs> В минулому відео я посадив ось такий ящик. Ой, куди я поліз? <laughs> Ти куди? А почекай, можливо, я можу залізти вище? Так, а ну, і що, я поліз? Ні, я не поліз. Не, в мене не вийшло. Ммм, то печально. Давай в кінці відео подивимося, що нам випаде в цьому ящику. Да, отака я какашка. <laughs> Бамбук я взяв п'ятнадцять кілограмів бамбуку. Це що? Це взагалі жесть. Вау, яка величезна blueberry. О боже мій, оце гігант. Можна взяти цю бубочку, додати туди сметани, і буде дуже-дуже смачно. Ой-ой-ой-ой-ой. Дивися, вона світиться, вона мутована. А це означає те, що мені заплатять більше. А ще мені дуже холодно, і я не знаю, де мої штани. Де мої штани? Я не знаю, де мої штани. О, дивися, мій chicken бігає. <laughs> Ха-ха, мій маленький chicken. Ти куди побіг? Куди ти по манго бігаєш? <laughs>